Пане президент, старший лейтенант. Вже здраве хлопці. Пройшов все на півне лікування, зараз планове лікування. Вже треба дочекатися. Якось почув це. Як ви подальше працюєте? Ну вже посміхається навіть. Ну, дай Бог, одужити хлопця. А ви як себе почуваєте? Ну, я хочу вам подякувати, хлопці, за те, що ви робите. Дякую вам за вашу мужність. одужуйте. У травні біля своєму пункту Соснова Бір Харківської області. Дякую за службу. Свято славу. Служу. Не вилежі, будь ласка. Дякую за службу. Не виложіть, будь ласка. Дякую за службу. До побачення, хлопці. Всього найкращого. Слава Україні! Дякую вам за ваш героїзм. Хотів вас привітати, підтримати і нагородити. Дякую за славу Одужуйте. Дякую. Ну вже я бачу. Дякую вам Дякую. святкування. Дякую. Дякую за слуху. Дякую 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 для помітки. Нормально. Нормально для хочу вам подякувати за вашу службу. щоденну працю, Це служіння в Україні і підняття на ноги наших бійців. Хочу вам подякувати. Зараз ви в такому. Важливому випробуванні захистити Харківщину. Я впевнений в наших військових, впевнений в наших медиках. Дуже вам вдячний, що ви робите все, щоб повернути бійців в строй і повернути багатьох, повернути їх до життя. Високо цінуємо, дякую ще раз і маю честь нагородити вас. Слава Україні! Верховні медичної служби. Пане президент, за вашим маркам. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Пане виконує за вашим наказом. Дякую, віце. Дякую. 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 Дякую, служу народу України. Бажаю вам і До Домовачі.